Нашел? Давай. Да ничего страшного, это ж на здоровье.
Вас не ображають?
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут нема.
Та У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тоді підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що.
Слава Україні!
Да, слава.
Добрий день! Слава Україні! Що у вас? Ви місцеві? Все у вас хорошо, ніхто вас не обіжає.
Да хто там їсти нічого, бачите?
Ні, ну бачу, понабирали ж нормально.
Набирали, а що?
Нема ж.
Ви, ви скажіть, ви Суджі самі? Ви міс- місцеві мешканці?
Я са- з границі, ну мене там хату розбили, мене тут люди приютили.
Ага. А ви місцева самі?
Да, да.
Ну все нормально, українці вас не обіжають.
Ні, ні, хлопці.
Та ну, ми ж дружили, господи, ну чого?
Ну а хто в цьому винен? Хто?
Ну, это ж все государство, правительство, ми ж прості смертні.
Ми ж вас не, не винимо,
Все, я вам б- бажаю щастя, здоров'я, бери.
Хлоп, я, хлоп, хлоп, а там ото де п'ятерка, там ото є е, такий хмизняк, ото, е, ну, ті обрізки можна на, на дрова брати,
Ага. Ага. А. Конечно, беріть все хоч, що хочете, це все ваше, ви що?
щоб супу зварити.
Конечно, беріть, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе.